Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. З'їздили, заготували трішечки чормету для гарних, правильних, файних речей та робіт. І, до речі, з-поміж іншого, я, я щиро здивувався, як на небагато вистачило кисню, так, в установці, бо реально ми порізали скільки? Ну, може, п'яток трубок. Так, п'яток трубок. В принципі, ми коли заправляли, там заправники сказали, що якщо паяти, то гаразд, а якщо різати, то будете ви сюди їздити регулярно. Ну і дійсно, балончик вісім літрів виявляється все ж таки дуже і дуже скромним щодо порізання, хіба що для пайки. От, ну, болгарочка, болгарочка на акумуляторах не дає нам скніти і дає працювати нормально. От, і використовувати речі за правильним призначенням. Все. Працюємо краще і краще. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.